Який шлях розвитку має бути? І безпосередньо при цьому мають бути учасники безпосередні і прямі. Це посадові особи, від яких буде залежати дуже багато. Бо вони є представниками громад і вони мають надати все необхідне для того, щоб відбувалось відновлення, для того, щоб відбувався розвиток. Який розвиток має бути? До речі, скажу вам про те, що навіть якщо взяти Сумщину, немає основних програм під назвою «Програма соціально-економічного та культурного розвитку». Як наголошує і Конституція, і Закон України про місцеве самоврядування, цього немає. Про який розвиток може йти мова? Це велике питання. Далі, сприяння відбудови та модернізації громад. Так, відповідно, мають бути відбудовані та має бути розуміння питання модернізації громад. Що має відбуватися? Бо Сумщина – це пригранична територія Росії. Відповідно, дуже багато громад зазнали руйнувань, і в цій програмі ЮЛЕД з Європою також наголошено, що має бути сприяння відбудови та модернізації вже громад. Також було наголошено про основного партнера, а це Міністерство розвитку громад на території та території України. І, відповідно, незмінна цільова аудиторія – це посадові особи місцевого самоврядування на рівні тих громад. Тобто вони визначили, що є окреме міністерство і є безпосередні учасники, це посадові особи місцевого самоврядування. І від цих всіх людей залежить розвиток як держави і, в першу чергу, розвиток громад. Представники громад поділилися важливими та перспективними відгуками та корисними відгуками про успішний досвід попередньої співпраці. Про це не сказано, просто відгуки та успішний досвід. Хоча б наголосили про цей досвід, про цю співпрацю, що було зроблено. Ці приклади надихають нас та мають спонукати до активностей та ініціатив сільські, селищні та міські ради. Також жодного прикладу. Дуже цікава інформація, але вона не зрозуміла, про які приклади йде мова. Бо це стосується життя громад.